Він стояв біля витоків традиції правління, в якій державна справа вимагала вже не тільки сильної особистості, але й освіченого монарха. Його влада поширювалась від Північного моря до Середземного, від Атлантичного океану до Адріатики. Король франків і лангобардів, імператор Західної Римської імперії Карл Великий вважається видатним государем епохи Каролінгів. Карл був сином Пипіна Короткого, першого короля з династії Каролінгів. При помазанні Пипіна на царство цей обряд пройшли і його сини – 12-річний Карл та його молодший брат Карломан. Після смерті батька Карл був змушений ділити трон з братом, а коли той раптово помер від хвороби, двовладдя закінчилося. Головною метою нового 26-річного короля стало створення міцної християнської держави. Карл створював державу політикою війни, а зміцнював політикою миру. Походи влаштовувалися майже щороку. Ейнхард, біограф Карла, писав: «Війна велася в такий спосіб. Спочатку готувалися до виступу в найближчому до театру війни місці, потім починали похід з урочистістю, котрій церква надавала велич обряду. Попереду війська несли мощі святих, при армії було дуже багато духовництва, скільки можливо було їх зібрати. Обов'язок їх полягав в тому, щоб вони своїми святими наставляннями повчали та скоряли під лагідне ярмо Христове народ, який споконвіку перебував в узах бесівських». На півдні Карл завоював лангобардів та аварів, на півночі саксів, на сході західних слов'ян, а на заході аквітанців і бриттів. Не такими вдалими були його походи на іспанських арабів. Але народна фантазія в пісні про Роланда навіть їх підняла до великого бою між християнами та мусульманами. Розмах завоювань Карла був настільки великим, що територія держави франків подвоїлась. При дворі виникла ідея відродження Західної Римської імперії. Саме з'явився зручний привід. Папа Лев III попросив Карла про допомогу в боротьбі з римською знаттю. Франки з'явилися в Римі озброєні до зубів. На Різдво 800 року Карл Великий був проголошений імператором, і папа увінчав його золотою короною. Карл, хоч і зробив вигляд, що здивований таким рішенням римлян, титул прийняв.
Новий римський імператор, по суті, так і залишився німецьким королем. Він носив національний одяг і тільки в Римі вдягався в тогу римського патриція. Відповідно до німецького звичая, він був багатоженцем. Від трьох дружин і п'яти наложниць він мав 7 синів і 8 дочок. Із трьох законних синів пережив батька тільки молодший Людовік. Дочок Карл настільки любив, що не бажав видавати заміж, і саме тому деякі історики приписують їм досить легку поведінку. Від своїх підданих Карл вимагав відданості та підпорядкування. Він поділив країну на округи. На чолі кожного округу стояв граф, обраний імператором з місцевої знаті. Його діяльність періодично інспектували королівські посланці. При Карлі Великому вперше стали надавати великого значення поширенню указів у писемній формі. Карл приділяв чимало уваги справам церкви, засновуючи епархії та призначаючи єпископів і абатів. З папою Андріаном І Карла зв'язували узи тісної дружби, а у стосунках з Левом III він обрав заступницький, а часом навіть повчальний тон. А на ниві освіти діяльність Карла була присвячена християнському вихованню. Він створював школи при монастирях. Крім того, король увів обов'язкове навчання для дітей вільних громадян. Він також наказав скласти граматику французької мови та збирати німецький фольклор. Сам він вільно володів латинню, розумів грецьку, а в похилі роки навіть намагався навчитися мистецтва каліграфії, що у ті часи було прерогативою ченців, переписувачів книг. Для цього імператор тримав біля ліжка дощечки або таблички для писання, щоб у будь-яку вільну хвилину привчати руку красиво виводити букви. При дворі Карла в Ахені існував учений гурток, гордо названий Академією. Це було чимось середнім між зборами друзів і вченим співтовариством, де у вільній бесіді обговорювалися філософські та богословські питання, складалися і читалися вірші. Членом академії був і сам король, який носив там прізвисько Давид на честь біблійного царя. Інтерес Карла і його двору до теології та латинської словесності надає право історикам називати його епоху каролінським відродженням. Цьому часу ми зобов'язані збереженням левової частки всієї літературної спадщини античності. Карл Великий помер 28 січня 814 року від лихоманки.
Його ім'я в латинському варіанті Каролус стало у Східній Європі титулом глави держави. Але його імперія проіснувала недовго. Уже через 30 років вона була розділена на три держави, дві з яких, Західнофранкська та Східнофранкська, стали попередниками нинішніх Франції та Німеччини.